Сильніше той, хто перший. 5 золотих, 2 срібні та 2 бронзові медалі – це підсумок виступу харків'ян на чемпіонаті України з пауерліфтингу в екіпірувальному дивізіоні, що відбувся в Коломиї. Дорослі спортсмени здобули у силовому триборстві 5 нагород, 3 вищого гатунку. Сергій Чернишов був першим у ваговій категорії до 66 кілограмів. Показавши найкращі результати у присіданні та становій тязі і ставши другим у жимі лежачи, 32-річний підопічний заслужених тренерів України Олександра Чернишова та Леоніда Плотницького зібрав у сумі 565 кілограмів. Перемога вийшла впевненою. Найближчого суперника Чернишов випередив на 40 кілограмів. Ще один учень Плотницького, заслужений майстер спорту Сергій Білий, домінував у вазі до 105 кілограмів. Титулований харків'янин виграв головний національний турнір з результатом 1015 кілограмів, 395 у присіданні, 275 у жимі, 345 у тязі. Головну конкуренцію Білому склав Олександр Рубець з Донецької області, але, як і на торішньому чемпіонаті світу, він залишився другим, програвши 33 кілограми. Дружина Сергія, майстер спорту міжнародного класу Тетяна Біла, піднялася на вищу сходинку п'єдесталу у вазі до 47 кілограмів. Дебютантка харківської команди набрала у триборстві 445 кілограмів, а в становій тязі встановила рекорд України 170 кіло. Назар Чечотка та Богдан Семко стали у Коломиї віце-чемпіонами, Сергій Бабенко удостоївся бронзи. У юніорських баталіях Чечотка та Максим Скрипкін перемогли, Олександр Шулепа посів третє місце. У загальнокомандному заліку чоловіча та юніорська збірні Харківської області були другими. Олександра Сівцова досягла успіху на молодіжному чемпіонаті України Ю-16 з легкої атлетики в Києві. 14-річна харків'янка перемогла у п'ятиборстві з результатом 3053 очки. У двох видах бігу на 60 метрів з бар'єрами та 800 метрів вона обновила особисті рекорди. Компанію на п'єдесталі Сівцові склали Ульяна Петрук з Волинської області та вінницька багатоборка Софія Кірічишина, які набрали відповідно на 146 і 250 очок менше. Харківські плавці успішно проявили себе на чемпіонаті України серед молоді та юніорів у Броварах. У молодшій віковій категорії особливо відзначилася Аліна Сімоненко, яка здобула дві перемоги. 50 метрів брасом вона проплила за 35,3 секунди. Дистанцію вдвічі довшу виграла з результатом 1 хвилина 18,19. Ще один учень з ДЮСШОР «Спартак» Артур Томків виловив у місцевій акваторії три медалі: золото на 800 метрів, бронзу в запливах на 400 метрів вільним стилем та комплексом. Аліна Бобровська здобула чотири нагороди – три срібні та одну бронзову.
Причому бронзу харківська юніорка взяла на кролевій 400 метрівці у молодіжній категорії. Станіслав Киященко зробив срібний дубль на 200 метрів брасом та комплексним плаванням. Дмитро Бойко став чемпіоном серед молоді на самій довшій дистанції 1500 метрів. Спартаківський стаєр оформив перемогу за 16 хвилин 26 та 62 соті секунди. У фіналі на 800 метрів Бойко фінішував другим. Дмитро Яриновський виконав норматив майстра спорту України на 100-метрівці брасом 1 хвилина 6,3 секунди. Ще одне срібло він здобув у запливі на 200 метрів. Марія Роман заробила на цих дистанціях бронзову та срібну медалі відповідно. Дмитро Корсун, який представляє спортивну школу Олімпійського резерву Яни Клочкової, проплив 100 метрів на спині за 57,53 секунди і посів друге місце. Тимофій Суровікін, Ілля Зозуля та Артем Разеньков стали у Броварах бронзовими призерами. Харківські берсерки достроково застовбили за собою останнє місце в чемпіонаті України з хокею. Програвши в Калуші місцевому легіону 4-8, вони втратили навіть теоретичні шанси вибратися з дна турнірної таблиці та залишити шостий рядок. У 28 матчах харків'яни набрали лише 6 очок. У двох заключних турах регулярного сезону берсерки зіграють із «Соколом» та Києвом. НТУ ХПІ продовжує утримувати одноосібне лідерство у групі Б чемпіонату України з водного поло в чоловічій суперлізі. У другому турі, який відбувся в Кам'янському, політехніки Євгена Носіка виграли обидва свої поєдинки. Земляків із збірної Харківської області вони розгромили з рахунком 11-3. ШВСМ «Маріуполь» здолали з перевагою в 3 м'ячі 9-6. Головним героєм матчу з азовцями став досвідчений півзахисник Сергій Пантюков, який оформив покер. Ці ж команди НТУ ХПІ переміг і в стартовому турі. Набравши максимальні 12 очок, політехніки випереджають Маріуполь на 6 балів. Збірна Харківської області з 4 поразками посідає останнє третє місце. У другому турі підопічні Сергія Колтучихіна та Сергія Столярова програли також маріупольцям 5-11. У групі А лідирують львівські динамівці. Чинний чемпіон виграв 6 матчів із 6. Третій тур ватерпольного чемпіонату України відбудеться наприкінці березня. У фінальну частину вийдуть 4 найкращі команди за підсумками 4 турів групового етапу. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреу, Спортивні новини, Харків.